Полиці.
Ось на тобі сього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричало. Не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Одпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Взяло зілля, поклонилось.
Спасибі, бабусю. Прийшла, вмилась, напилася і не оглянулась. Вдруге, втретє напилася, тихо усміхнулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала. Пала, встала, заплакала і заспівала.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та й вгору, рости гнучка та висока, аж до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синєє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже милий, Боже, подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та й вгору.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.